Шановні військовослужбовці, наші герої, а також працівники, ветерани Збройних сил України. Сьогодні в воєнний час ви довели, що українці можуть противостояти підступному ворогу. Ви довели, що українці є та сильна нація, що українці – це вільні та патріотичні люди. Дякую за мужність та відвагу. Дякую за кожний день у вільній країні. Дякую за те, що наші діти під вашим надійним захистом. Низький уклін вашим батькам за те, що виховали справжніх патріотів та героїв. Світла пам'ять тим, хто залишив своє життя на полі боя за майбутнє України. Наші герої, Марганець чекає на вас. Повертайтеся живими. Ми всі чекаємо. Героям слава!
Шановна громада, сьогодні такі тяжкі для нас, для нашої країни часи. Ми знову проводимо заходи святкування. Хай ці свята будуть завжди в нашій пам'яті для наших людей, які боронять нашу землю від наших всіх загарбників. Хочеться в це свято привітати всіх волонтерів, які допомагають Збройним силам і всій нашій країні. Хочеться привітати також Збройні сили, які теж являються іменинниками. Дай Бог їм здоров'я, скорішої перемоги і повертання до своїх сімей. Дай Бог також здоров'я місцевим органам самоврядування в день самоврядування. Дай Бог нам всім перемоги і скорішого миру на нашій землі.
Скажіть, будь ласка, ким для вас сьогодні є наші воїни?
Господи, та це все, і защитники, і... Та Боже, ми за цих хлопців молимося з утра до вечора. Ось я зараз йшла, і вони там возле магазина проїжджали. І благословляєш, і все, все, Господи, тільки дай Бог, щоб все, все. Їм же ж так зараз важко. Ну нічого, все буде добре.
Самі лучші хлопці у нас.
Та з прем'єр, <laughs> так я ж сам би пішов, так же ж старий уже ж, ідіотів тих братів стріляв би.
Захисники нашої честі, нашої свободи. Вони герої.
Ой, они умнички у нас. Я горжусь нашими военными. Они молодцы.
Хорошие, красивые, сильные.
Ну, я горжусь нашими ребятами, молодцы. Защищать нас — это, ну, и честь, и достоинство. Ну, если честно, вообще им очень большой респект и уважение.
Ми любимо, переживаємо за них.
Що б ви їм побажали?
Тільки перемоги і здоров'я.
Побажали удачі і швидше прогнати росіян з України.
Они побыстрее бы перемогли бы. Здоров'я.
Чтобы у них все было хорошо.
Ну, здоров'я, от, наснаги, силу волі. Ну, в общем, все у них є. І спокійного, <laughs> мирного неба.
Чтобы у них все было гладко, чтобы все живы и здоровы вернулись, самое главное.
Важко нам.
Важко, бо нам важко. І жалко їх і
Терпение, главное терпение, здоровья, сил. Пускай берегут себя. Это самое главное сейчас. Очень жалко, когда наши люди гибнут. Я молюсь за них каждый день.